Як низький рівень тиреотропного гормону може вплинути на плід під час вагітності? Низький рівень тиреотропного гормону може свідчити про тиреотоксикоз у жінки. Але тут важливо розуміти, чи у вас було порушення функції залози до вагітності, чи це вже діагностувалось під час вагітності і в залежності від терміну вагітності. Тому ми завжди і кажемо, бажано обстежитися перед плануванням вагітності. Якщо у вас не лікований тиреотоксикоз до вагітності, то так, це може вплинути на плід. Яким чином? Це може призводити до затримки росту плода, підвищується ризик вроджених вад серця у плода, тахікардії у плода і тиреотоксикозу у плода. Так, захворювання внутрішньоутробного щитоподібної залози у плода. Але є нюанс. Якщо Т Т Г занизький в першому триместрі вагітності і нормальний рівень Т чотири, то це може бути фізіологічний стан саме в першому триместрі вагітності. Тож, якщо вам виявили занизький рівень Т Т Г в першому триместрі вагітності, обов'язково слід здати і інші гормони щитоподібної залози і проконсультуватися у ендокринолога. І бажано цей стан, якщо все-таки є він патологічним, пролікувати, для того, щоб не було наслідків для вашої дитинки.